Вітаю вас! І хочу подякувати своєму спонсору за підказку тему цього відео. Ви, напевно, чули, що в Україні піднімають акцизи на алкоголь та тютюнові вироби. А ще, напевно, ви чули, що будуть піднімати далі. Значить, дивіться, Україна вступає в євроспільноту, але ще до вступу ми підписали угоду про асоціацію з євроспільнотою. Там чітко прописано, нам дали 10 років, ну, починаючи з 2016 року, щоб ви зрозуміли, для того, щоб ми підняли акцизи і на тютюн, на алкоголь до такого рівню, як в Європі. Чому? Щоб не було різниці, не було ефекта спекуляції. Ну і знов-таки, ми ж в Європу вступаємо. Так що да, у нас і тютюн, алкогольні вироби будуть скаженно дорогі. І тут зразу виникає запитання, а це добре чи погано? Це чудово! Ми ж в Європі! Що ж ви хочете, люди добрі? От такі. От вам ніяк не годиш. В Європу погано, не в Європу погано. Та зрозумійте ви нарешті. В розвинутих країнах, а Україна ж все-таки туди ж рухається, є таке правило, що вважається, що алкоголь, тютюнові вироби – це шкідливі звички. Тому ви не гірше мене чули і знаєте, і чули, і ще будете чути. Треба вести здоровий і так далі, ви все знаєте. Тому вважається так, що да, тютюн дорогий, так хто вас примушує курити? Це шкідлива звичка. Ну, кидайте все. Ну, от, допомагає, знаєте, є дуже багато фахівців, які допомагають курити. Так що така ситуація. Алкоголь те ж саме. Ну, вважається, що ви, якщо споживаєте алкоголь, треба споживати трішки, тільки якісне. Оце така ситуація, да. Ну і тому дійсно, з точки зору розвинутої, в африканських країнах там друга. Росія це недоразвита країна, там горілочки побільше, п'яних побільше, це друга. Приклад з Росії брати не треба. Ми беремо приклад з Європи, де рюмочку коньяка ввечір п'ють. Причому там грам 50. О, оце от правильний підхід. І не курять, ні, ні. Тому акцизи будуть великі. Дійсно будуть, і це, ну, зрозумійте, це якраз заради вас. Ми вступаємо в Європу, в євроспільноту. І заради вас це все робить. Розумієте? О, Господи, знов не розумієте. Та що ж це за горчик? А ви що думали? Ну. Але у нас є от тіньовий. І от тут якраз мій спонсор підказав, а як же, як же, як же, чому нема в Польщі тіньового? Був. Ха-ха-ха, який був, ай-яй-яй. 90 роки. Мали діло? Що, не мали? Ха! У мене один знайомий навіть відсидів трішки за це діло. <laughs> Було діло. Ні, ну дійсно, був такий момент, коли Польща, Угорщина, ну от, коли ще вони не вступили в євроспільноту, Супербізнес. Це дійсно ганяти туди алкогольні вироби. Саме цікава, тютюнова була цікава ситуація. То ми возили, то ми одних возили, там по-різному. Але дійсно, ця контрабанда була і вона дійсно, ну, працювала. І коли Польща вступала в євроспільноту, звичайно, старший товариш сказав, значить так, пацан, все, побалувались і факт. А тепер розповідаю, як вони боролись. Це, звісно, було смішно. Спочатку вони, типа, митниця, митниця, митниця. Навіть зробили щось на зразок чорних митників, які, от знаєте, ревізори, на митницю приїжджали і конфісковували. Чому я так говорю? Тому що дурня. Вони конфісковували, потім продавали далі. Не спрацювали. Коли якийсь дурень кричить вам, наведіть лад на митниці! Я говорю, табуретки вас по башки, табуреткою! Ну вже така тупость ваша аж лізе. Причому тут митниця? Чорт би вас побрав. Система працює. Ліквідуйте систему, не буде митниці. Митниця вам. Чого ви пристали до людей? Люди працюють. Якщо така система, то так і воно й працює. Що, це від них залежить? Ні, так і не гавкайте, якщо не розумієте. Я говорю, що в Польщі ой, як вони боролись, ой, і там і такі, і такі. Не робить. Ну, звичайно, їм сказали, знаєте що? Ви, може, і пшеки, але дурні. Говорить, припиняйте це все діло. Що вони зробили? Ліквідували спрощену систему оподаткування. І зникла тіньова горілочка і тіньовий тютюн. Отак це працює. Розумієте, поки є ФОПи, да, касова апарат, це все ми знаємо. Є завжди можливість, да. І тому воно не працює. Я просто говорю, розумійте правильно, що поки існують ФОПи, поки існує тіньова економіка, а ФОПи формують тіньову економіку. Да, там завжди буде можливість продати і пальону водку, і контрабандну, і так далі, і без акцизів буде. І тютюн теж саме. Тому що є мережа. Розумієте? І то, що ви там на митниці щось робите, та ви як дурні якісь. Причому тут митниця, якщо воно там? Ліквідуєте? Все. І зразу. І в Польщі так і спрацювало. Ліквідували. Фух, ні, там є зараз невелика частка. Ні, ну дивіться, є, щоб ви зрозуміли, чисто кримінальна частина. Ну, в деяких країнах світу є дійсно частина бізнесу, яку кришує криміналітет. В США те ж саме. Але це невелика частка. Ні, вона існує, з нею борються, але розумієте, криміналітет це вже як би такі... Ну, це, він кришує і наркоту, і тютюн, ну це вже йому все рівно, що наркоту, що горілку, знаєте. Ну це просто інша ситуація, це не тіньова економіка. А коли у вас є ФОПи, які такі щочку надувають, ви не бідні. А чого ж ти, гад, продаєш без акцизів горілочку? Да хто ж я тільки для себе краду? Я ж ні з ким. Отож бо.
Тому що, да, дійсно, на сьогоднішній момент, в результаті того, що і в Україні є ФОПи, є спрощене оподаткування, ну, деякі говорять, що 30% алкогольних напоїв продаються нелегально. Погоджуюсь, не менше, не менше. Тютюна теж, ну там теж стільки. Ну, ви ж теж не гірше мене знаєте, що є дуже багато, ну, як би сказати, хвилиночку, а що таке дешеве? <laughs> А підфартило, підфартило. Так, є така ситуація. Тому ліквідують спрощенців і не буде в нас не тіньової алкогольних, не тютюнових. І буде тільки дорого. Ну, знов-таки, звертаюсь до першої частини, починайте вести здоровий образ життя. Ну, це є така ситуація. Ну, по великому рахунку, ви, напевно, ну, і чули, і знали, що да, дійсно, це ж то, зараз то воно трошки не так, а був вже момент, коли деякі там люди з інших країн приїздили і в Росію, нажратися, напитися. Було, та й були зараз, ну і в Україну приїздили. Було, та було. В Грузію часто, там от є, літаки приїжджають, п'яні тури називають. Ну ні, ну дійсно, люди просто, ну вони як, вони розуміють, що тут дешево, да, можна на пальонку нарватися. І вони просто приїжджали, що це ужраться. <laughs> Да, да, є таке. Ну і це, ну, як сказати, це було, якщо є буде, ну це вже особисте, дуже особисте. Завжди якась частина людей є алкоголіки, і що б ти там не робив, як би ти не робив, а вони дійсно будуть шукати, якщо вони не можуть купити в своїй країні лівачок, то вони будуть їхати в іншу. А що, ну, що ж тут такого? Ну людина алкоголік, ну що ж ви з нього візьмете? От така ситуація. Так що, як бачите, боротись з тіньовою економікою дуже легко. Робити правильний рух. А от дурню говорити, це на самі. Розумієте, поки є можливість дійсно продати ящик другий пальоної водочки через ларьочок, можете скільки завгодно ставити на митниці <laughs> перевіряючих, але дурним ви залишитесь. А ви не слухайте дурнів, не робіть дурню, ну і звертаюсь до вас, не займайтеся шкідливими звичками. А правильно, ведіть здоровий образ життя, ну і заодно не забувайте стати спонсором мого каналу. А поки що, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.